Ту-ту-ту-ту. Добрий вечір.
Доброго.
Ви звідки?
А, я из России, брат.
Я вам не брат. Конкретніше звідки?
А, ну это другое, ты так считаешь. Ну, ты можешь ошибаться, согласись.
Конкретніше звідки ви?
Ну, зараз Симферополя.
Звідки?
Симферополь, знаешь такой город?
Та окупована частина території України. Російською Федерацією.
Да, ну, это ж такой, ты ж можешь.
Я помиляюсь? В чому я помиляюсь?
Да, частина Российской.
Яким чином Сімферополь став частиною Російської Федерації?
Ну, того, что ты же в демократию веришь.
В чому тут демократія? Я запитую вас, яким чином конкретно Сімферополь став частиною Російської Федерації?
Я объясняю демократичним чином.
Я- яким?
А, лю- людини собрали себя и сказали, что им незалежна Рухляндия нахуй не нужна. Извини за маты.
Не зрозумів взагалі нічого, крім того, що люди самі щось захотіли. Можна нормальними словами ще раз?
Ты ж, ты ж, демок, ты ж демократичный, братан, я ж так верю в тебя.
Я вам не брат.
Ой, ну началось. Ты не это.
Що?
На нарратив не обращай внимания. Я с каждым человеком считаю, что я брат.
Ну, рахуйте так, а я не вважаю вас братом.
А ты звідки сам?
Я з міста Черкаси.
Ну, нет, ты сюда.
Так що стосовно цього? Що, що стосовно Сімферополю? Як Сімферополь став територією Росії?
Как? Демократический, демократическим путем, как?
В сенсі, яким демократичним шляхом, обґрунтуйте?
Ну, что, ты не разумеешь, что такое демократичный шлях?
Ну, логічно, що не демократичним шляхом це сталося.
Ну, добре. Ну, объясни тогда.
Коли Путін говорить про те, що там на тих територіях було пряме військове вторгнення, і потім проводять якісь референдуми незрозумілі.
Ні. Такого не було.
Та? На...
Ну, докажи мне этого, пожалуйста.
Ага. То, я повинен вам це показувати. Заяви Путіна?
Ну, ви ж повинні до мене це донести, так? Чи не так?
Так. Так.
Так. Ну, так, будь ласка, розкажи.
Повинен це донести. Розказую.
От я считаю, от, от, дивись, от дивись, е, ти як е,
Розказую. Ні, так ви ж просите мені розказати, а потім говорите. Дайте я щось скажу, а потім ви скажете, окей? Дивіться. Е, є Конституція України.
Добре, добре, родной, пожалуйста, брат.
Я вам не рідний і не брат. Не треба вживати до мене такі слова, домовились?
Ой, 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 все, давай, давай.
Є Конституція України, є Конституція Криму.
На нарративе ты мне брат, остальное не.
Правильно? Є таке?
Так, так, так.
На той момент, коли Російська Федерація зайшла на територію Криму, яка була Конституція Криму? Якого року діяла?
Ой, слушай, ну я таких моментов не знаю, это ж ты, наверное, знаешь.
Звісно, знаю. дев'яносто восьмого року на той момент діяла Конституція Криму, в якій чітко сказано, якій чітко сказано, якій чітко сказано, в сенсі, що ви маєте на увазі?
Звісно. Добре. І як, і як е, Крим, як Крим називався?
Автономна республіка в складі України.
Ось.
Ось.
Автономно.
Є, є Конституція Криму, в якій чітко прописано перша стаття.
Так.
Говориться про те, що всі процеси на територію Криму контролює Україна. Якщо вам треба дослівно, можу вам зацитувати Конституцію Криму. Відкривати зараз, читати зразу, щоб потім не було, що я якось, якось не так сказав чи ще щось.
Я зараз відкриваю Конституцію Російської Федерації і бачу, що е, територія Автономної Республіки, так а при чем?
Причому тут Конституція Російської Федерації? Ще раз вам повторюю, дивіться.
Подожди, она как минимум новее.
<clears throat> Зараз я вам відкриваю Конституцію Криму дев'яносто восьмого року, щоб не було потім запитань, окей? Вона якраз була, діяла на той час, коли Російська Федерація окупувала Крим, а потім анексована територія стала, окей?
Ну, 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 що, ну, ну.
Стаття перша Конституції Криму. Автономна Республіка Крим є невід'ємною складовою частиною України і в межах повноважень України, визначених Конституцією України, вирішує питання, віднесені до її віддання. Це чітко зафіксована Конституція. Це, дивіться, це прописано Конституцією Криму дев'яносто восьмого року.
Так.
На той час, коли Російська Федерація вторглася на цю територію, те, що Путін сам і підтвердив своєю заявою, говориться про те, що це була пряма окупація.
Так.
Коли заходять якісь найомні вбивці без розпізнавальних знаків, вішають російський прапор, захоплюють цю землю і проводять там незаконний референдум, це окупація.
Ні-ні-ні.
Потім це анексія. Ну ніяк не сецесія, про те, що ви хочете сказати.
Так хто там?
Є Конституція Криму, є Конституція України.
Дивись, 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 дивись.
І є міжнародне право, яких чітко зафіксовано те, що територія Криму належить Україні.
Дай хвилину, будь ласка, дивись. Ти мені кажеш зараз.
Те, що Російська Федерація прямим вторгненням на територію України порушує територіальну цілісність і окуповує її землі, це не означає, що це все законно.
Ось, все, добре. Добре. То, що там було, я з тобою е, не спорю. А там, а, вот ты полностью прочитал всю Конституцию, да, Крыма?
А навіщо мені читати всю Конституцію, якщо навіть в першій статті все чітко зафіксовано?
А, ну так ти, ти ж, то есть то, що ти побачив, то тобі е, добре, так?
Те, що я прочитав з усіх пунктів, мені стало зрозуміло те, що я вам тільки що зацитав. Зацитував, це перша стаття. Це територія України.
Хорошо, хорошо, друг мой. Тогда скажи мне по-другому. А вот когда все люди приходят и говорят, да срали мы вот то, что там написано, мы хотим по-другому. Это как?
Це означає так, якщо ви хочете від'єднатися, є в Конституції України, є процедура, яка, якщо ви хочете провести референдум на території Криму для від'єднання, є процедура по Конституції України.
Добро, добро, добро. А как, а как с вами? Хорошо, хорошо.
Про референдум, який був проведений на територію Криму, був по, по Конституції України?
Добре, добре, добре. Я, слухай, слухай, я понял, надо подать заявку по твоей, по твоей думке, надо подать.
Почекайте, референдум, який був проведений на території Криму, був проведений по Конституції України?
Дивись, дивись, дивись.
Дайте мені чітку відповідь.
Четкую відповідь я тебе даю. Вот смотри.
Референдум, ще раз повторюю, референдум, який був проведений на територію Криму, це Україна проводила цей референдум? Дайте мені чітку на це відповідь.
А, це народ, це народ проводив.
Народ не має права проводити ніяких референдумів.
Крыма.
Є Конституція України, є Конституція Криму.
Серьезно? Серьезно?
Та, звісно.
Ты прикалываешься?
Є процедура по Конституції України, як повинні проходити референдум.
А кому подавать заявку на проведение, объясни мне, друг мой, а кому подавать заявку?
Я вам не друг.
Извини, я даже голос повысил, я, видимо, сейчас начал нервничать. А кому, извини, пожалуйста, я, я не прав, это, это, это не кошерно.
Угу.
А кому подавать заявку, если у вас нет президента? У вас нет сформированной власти?
<clears throat> З чого ви взяли, що в нас не було президента?
Вам же некому Я? А, а кого? Вы этого Яника скинули, блядь. И О, и О идет в топ.
Він самоусунувся.
Не, у вас, у вас тогда ни думы, никого не было, блядь.
Яник самоусунувся.
У вас были эти а, захопленные майданные власти, блядь, и шо?
<laughs> Ви натякаєте, що в Україні був переворот? Те, що на той час, коли в Криму сталася окупація, в Україні були проблеми.
Так я ж подивився у прямому.
Ну ніяк не переворот.
Ні, подожди. Деоккупация была?
Я цього не сказав.
Чего? Чего? Банковской, блядь? Ч- чего ты?
Я не сказав, що була деокупація. Це ваші слова, не мої.
Нет, ну, мабуть, я не так услышал. Скажи, как, как я, как ты сказал?
Ви натякаєте на те, що в Україні був переворот, а не революція. Правильно я розумію?
Так, так, Ющенко, так.
Що таке переворот?
А, смотри, а ты принципиальную разницу между переворотом и революцией как считаешь?
Це дві різні речі. Не треба ставити запитанням на запитання. Скажіть мені термін, що таке переворот. Своїми словами можете.
Ну как? Потрібно, не потрібно, я э, розмовляю так, как я считаю нужным, и веду беседу ровно так же, как я считаю нужным.
Ну ось так. Скажіть, будь ласка, термін револ... перевороту. Що це значить? Що таке переворот? Своїми словами.
Вот, своими словами, переворот, он всегда осуществляется нелегитимным
Угу.
правительством в будущем.
Угу. Угу.
Так или нет?
Не зрозумів, це не термін. Яким, яким чином, окей, давайте, ви натякаєте, я вам допоможу, це зміна влади, яким шляхом?
Ну, откровение насильственным, естественно, это же все логично.
Яким чином? Яким шляхом проводиться зміна влади?
Насильственным, насильственным.
Військовим?
Не, не обязательно. Насильственно.
Переворот – це зміна влади військовим шляхом.
Не обязательно.
<laughs> Я вам говорю термін, що таке переворот, а ви його заговорили за переворот.
То есть, вот,
Переворот – це зміна влади військовим шляхом.
да, я же говорю, насильственным. Вот есть.
Військовим шляхом. Військові не були, не були ніяк.
Не, не, не. Військовий, військовий, вот військовий шлях, разница в чем? Это должны проводить именно э, військовые, так? То есть военнослужащие.
Ну, то це вже ніяк не переворот.
А коли это громадянский переворот, они же, они же не комбатанты, они же не військовослужбовці.
Що таке громадянський переворот?
Вот. И я тебе вопрос задаю. Ты же мне рассказываешь.
Такого терміна не існує.
О, то, что ты его не знаешь, это же не означает, что его нет. Правильно?
Відкрийте, покажіть, що це таке.
Ну как відкрито?
Ну ось так, відкрийте.
Ну дивись, француз, французская революция тысяча семьсот девяносто шестого года.
Ви ж, ви ж про щось говорите, ви ж мені сказали, треба якісь докази вам показувати. Я вам Конституцію Криму прочитав. А ви мені почитаєте, що таке
Французская революция семьсот девяносто шестого года, по-моему, что, или девяносто пятого, не помню.
державний... Як, як чітко ще раз скажіть, як називається термін?
Мабуть, девяносто четвёртого. Оно яким шляхом проводилось?
Ні, а як називається термін ще раз?
Військовим чи громадянським?
Як називається термін, про який ви говорили?
Революция, революция.
Причому тут революція? Ви за переворот говорили.
Великая, Великая французская революция.
Почекайте. Ви зараз сказали за якийсь переворот. Як правильно називається? Ще раз, можете чітко сказати?
Ну, какая разница? Это смена влады. Ты сильный юрист, историк,
Та велика різниця. Між переворотом і революцією велика різниця. Ви за, поворо... за переворот говорили. Не військовим шляхом.
ни, никакой.
А яким шляхом?
Ну, значит, смотри, дивись, вот ты если говоришь, что это была, э, ну, весь, скажи, вот, вот, окей, давай, смотри, давай, давай посмеемся в рамках тво- твоих пониманий.
Лю- людський переворот? Чи державний переворот? Що ви маєте на увазі?
Ты говоришь, переворот тільки військовим шляхом.
Так.
Окей. Значит, так як військового шляха не було, значит, це була що?
Так.
Революція, так?
Так, логічно.
Так, все, окей. Тогда мы с тобой восприняли то, что происходило э, в Киеве в дві тисячі чотирнадцятому році, це була революція, так?
Так. Демократичним шляхом Янукович самоусунувся.
Так, все, добре, ми прийшли, ми прийшли к тому, що це була революція. Добро.
І демократичним шляхом легітимний президент на той час самоусунувся і поїхав в Росію.
Хорошо. Як при демократичним шляхом?
Все.
Ось, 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 ось.
І на той час, коли прийшла окупація Криму, був...
А коли у вас не було, не було влади, так як у вас була революція, я, как, как ми вже выяснили, кому, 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 кому звертати питання до проведення референдуму?
У нас була влада. У нас був, в нас був пан Турчинов, який виконував обов'язки президента. Пану Турчинову, Верховній Раді.
Да до кого, блядь? Пан Турчинов ніхто, звати його никак.
Ніяк. Він був виконуючим обов'язки президента України на той час, коли прийшла окупація Криму.
Ні, він був, він був І О. И поставили его кто? Не, не, а, нелегитим, нелегитимная влада, нелегитимная.
Верховна Рада України. Він був виконувачем обов'язки президента України.
Він не був легітимним. Ні, він не був, ні.
Нелегітимний президент самоусунувся.
Не был, братку, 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 братку. Ну как, когда происходит революция, как он стал легитимным?
Я вам не брат.
Да никак.
И когда происходит революция, так как это, это, это период правовой гражданской неопределенности, смотри, это был период правовой неопределенности, и крымчане просто э,
Окей, хтось повинен був на той час, поки не пройшли вибори, виконувати хтось... Почекайте, ну ви слухайте мене, будь ласка, чого ви мене перебиваєте постійно? Та кримчани не можуть, кримчани не можуть самі вирішувати, де їм бути.
громадянское сообщество и провели свой референдум.
Є Конституція України.
Вот все и будет.
Є Конституція України.
А в Конституции Украины э, где-то написано, друг мой, вот, а где-то в Конституции Украины э, есть процедура смещения э, действующего президента.
Є процедура. Я вам говорю про те, що наш президент самоусунувся.
Я тебе говорю про то, что я тебе говорю. Есть процедура смещения громадянским сообществом.
Ну він самоусунувся. Дивіться, хочете, я вам поясню? Хто в Конституції України прописано, хто влада в нашій країні?
Добре, давай.
Люди. Так само, як в Російській Федерації. Логічно, логічно. Люди наймають на роботу президента.
Народ. Я думаю, что, я думаю, что так же, как и у нас.
Правильно? Народ. Народ голосував за Януковича.
Ну, такого, да, да, да.
Тобто Янукович був вибраним людьми президентом.
Так.
Він пробув свій строк, не добув його, робив повну діч, він залишив повну країну з величезними проблемами.
Так. Він не пробув свій срок. Він, він не пробув свій срок.
Та й слава Богу, що не пробув.
То, що він закінчив,
Слава Богу. Я тільки радий, що він не пробув. Тут суть інша.
мабуть, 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 Юра, мабуть, мабуть.
І потім люди вийшли на Майдан і сказали, ми не хочемо такого президента, вони мають на це право.
Так. Так, так,
У нас свобода слова.
так.
І потім, тим, що люди проводили революцію на Майдані,
Прикинь, почему ро-, люди сделали ровно то же самое. Они пришли и сказали, у нас свобода слова. Если вы не уважаете вашу Конституцию, то и мы не уважаем вашу Конституцию.
і не тільки, до речі, на Майдані,
Вот так они и зробили.
та не мають права вони цього робити.
Только ты понимаешь, когда ты бонус на себя тянешь, ты слушай, пожалуйста, я осознаю это.
Кримчани вирішували перед тим, як туди російські війська зайшли? Де їм бути?
А вони сюди не заходили, не, не, не кажи.
Та, не було військових. А чому Путін говорить про те, що це було пряме вторгнення?
А я откуда знаю?
Ну, запитайте вашого президента.
Ты же, ты же его слушаешь, я его не слушаю. Ну, а я, а я людей слушаю.
Так це ж ваш президент. Так...
Ты слушаешь пана президента моей страны, а я слушаю людей. Есть разница.
А є закон.
Вот. А есть закон, который говорит, что действующего президента сваливать нельзя, особенно вот таким шляхом.
Є. Є Конституція України, Конституція Криму, яку порушила Російська Федерація. <clears throat> Яким шляхом? Прямим вторгненням на територію Криму?
Ну, каким? Майданами всякими.
Окей. Покажіть мені, будь ласка, законність дій Російської Федерації по відношенню до Криму, що Крим став законно територією Росії.
Например, э, свержением действующего. Так, так. Проведен, проведен референдум.
Незаконний. Україна не проводила референдум на території Криму.
А, вас, между прочим, приглашали. То, что вы не приехали, это ваша история.
Ще раз повторюю, на території Криму Україна не проводила референдум. Російська Федерація проводила референдум. Яким чином Російська Федерація може проводити референдум на території України?
А, Нет, нет, друг мой, ты еще раз, еще раз смотришь, проводила Российская Федерация референдум.
Окупувавши цю землю. Та, це так воно і є. Я вам не друг. Законність ваших дій. Ми, ми не закінчимо з цим, поки ви мені не, не продемонструєте докази.
Референдум проводила громадян, громадяне Крыма.
Громадяни не мають права проводити референдум. Є, є Конституція України.
Конечно, а кто еще, а кто еще референдум проводит?
Є Конституція України, є процедура, яка повинна бути.
Вот, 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 дивись, дивись, як, як е, стосується, як стосується Конституция України до смены действующей влади?
Про, референдум, який був проведений на територію Криму, був по, по Конституції України?
Да никак.
Ще раз мене послухайте. На той час був легітимний виконуючий обов'язки президента України, пан Турчинов.
Объясняю еще. Ще
Потім був Петро Порошенко, який був обраний президентом України.
Не був, не був він закон. Слово законный там не имеет, не, не був, не був.
Був, це факт, зафіксований. Верховна Рада, парламент визнав його легітимним.
Хорошо, где?
Те, що ви його не вважали легітимним, це не означає, що ви маєте право е, говорити за територію Криму і де їй бути.
Где? То, что вы не, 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 то, что вы не вважаете референдум нелегитимным, не означает, что он был были, были, э, да, точно, да, законность действий Российской Федерации означает только в том, что когда были проведены, были проведены все необходимые результаты, только потім находили, э, были, была смена.
Є Конституція України, є Конституція Криму, яку ви порушили. Ще раз повторюю вам запитання. Законність дій Російської Федерації по відношенню до, до території Криму, де законність її дій? Кримчани не мають права... Дивіться ще раз, коли ви мені будете говорити, не мають права. Послухайте мене зараз дуже уважно. Чому ви мене перебиваєте?
Вы не так понимаете.
Слухайте мене зараз дуже уважно.
Вы же рассказываете, брат, брат, вы же рассказываете, что в Донецке стояли наши войска.
Кримчани, кримчани не мають права вирішувати... Та не перебивайте мене, послухайте мене уважно. Дивіться, повторюю вам ще раз. Кримчани не мають такого права говорити, де територію Криму бути. Є Конституція Криму, Конституція України. Ще раз вам повторюю. Є на той час легітимний обо... виконуючий обов'язок президента України, пан Турчинов. Російські війська заходять на територію Криму, проводять там окупацію, проводять там незаконний референдум і потім приєднують цю територію до себе, порушуючи всі закони нормальні. Ось і все, розумієте?
Референдум.
Це був незаконний референдум.
То не було до кого звертатися.
Україна не проводила референдуму.
Это, это, это в рамках, это в рамках вашего законодательства. А,
А на територію Криму яке було законодавство?
хорошо.
Яке законодавство було?
Які?
Яке, ну, яке, яке законодавство було на територію Криму?
Були відчинені. Дивись, были відчинені. А, стесняюсь спросить, а каким законодавством а, Югославия развалилась?
Та при чому тут Югославія?
Каким?
Ми зараз за Крим говоримо.
Нет, ну как, ну, я так тебе скажу, международным.
Ви зараз говорите за Крим, не переходьте зараз за Югославію. Ви зараз за Крим конкретно говорите.
Не-не-не, брат, я тебе скажу, что закон.
Та-та-та, ми зараз будемо з вами говорити за Крим, поки ви не покажете докази стосовно того, що все було законно, ми не підемо далі, ми не здвинемось з місця.
А доказы, брат, очень, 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 я тебе скажу, а, простые.
Угу.
Если бы было именно, как ты кажешь, захопление, да,
Угу.
То есть а, референдум незаконный, а, люди против, и все, все вокруг, ну, э, типа загнаны, да, там под автоматами.
Окупація ви маєте на увазі? Угу. Угу.
Так вот объясни, вот сколько прошло уже лет, да, девять, по-моему.
Угу. Ну.
Ну, там плюс-минус, да, ну, неважно, да, плюс-минус. А, чему нет там диких манифестаций, возражений? Потому что это был реальный демократический процесс. Я тебе это одно постоянно говорю.
Покажіть мені законність ваших слів.
А мои сливы, брат, растут на огороде у соседа. Вот. А мои слова подтверждаются действиями
Якими?
людей, которые находятся и живут.
Законність. Законність. Люди не мають права вирішувати, де їм бути.
Я, ой, слушай, я сейчас не хочу там лезть в устав ООН, там есть какие-то
Причому тут устав ООН? ООН підтвердив те, що на території...
потому что есть,
Почекайте, окей, тоді наступне запитання. ООН підтвердив те, що на територію Криму сталося все законно?
а, дивись, а де підтвердження а, того, що
Ні, не треба запитання на запитанням ставити. Ви зараз говоріть за ООН.
як, як не потрібно? Потрібно, брат, если я так хочу.
Так ви ж за це говорите. Ну так.
Это диалог.
Ви не діалог ведете, ви, ви стрілочник зараз.
Это мое, моя, моя. Что я делаю?
Стрілочник. Стрілки зразу перекладаєте, розумієте?
А, я стрелки перевожу.
Не відповідаєте на моє запитання, зразу мені зустрічне ставите.
Я же тебе объясняю. Тут не надо никакого закона, когда люди так захотели.
Люди можуть захотіти бути на планеті Марс, і що? Є закон України, є Конституція України, є Конституція Криму, яку порушила територія Росії.
Вот. И чего? Так, так я ж, я ж тебе объясняю, что да ваши, ваши, вы сами порушили свою конституцию, и соблюдать ее уже никому вы порушили.
Територія... Ми не порушували Конституцію України.
Где в вашей конституции написано насильственная смена власти путем революции?
Наш президент самоусунувся, ще раз повторюю. Поїхав в Російську Федерацію. У нас була революція.
Объясни мне.
Насильним, насильницьким, е, насильницьким е, шляхом революція не проводиться.
Мы же, мы же, мы же с тобой, мы с тобой, мы с тобой что у вас была революция.
Те, що Беркут вбивав наших людей, це було насильство з боку нашої влади.
Так.
Ну, так Беркут був на боці...
Где Конституция написано, что так можно?
На, на боці кого був Беркут? На боці людей чи на боці президента?
Где у вас в Конституции, скажи мне,
І де зараз весь цей Беркут? Поки ви мені не покажете докази стосовно того, що Крим приєднався до території Росії законним шляхом.
где написано, что можно... Пока смысл, я же тебе говорю, что нет тебе доказов, потому что у вас была революция.
Тобто ви признаєте про те, що... Окей, якщо ви признаєте зараз про те, що територія Криму незаконним шляхом приєдналася до території Російської Федерації, ми потім перейдемо до цієї теми.
Давай, я это не признаю.
Ну тоді давайте докази.
Объясняю. Чтобы